Друзі, сьогодні у нас буде такий урок, я хочу, щоб ви запам'ятали. В різних країнах є своя служба спасіння. По-різному називаються дітям в мультфільмах. В мультфільмах розповідають, при пожежі дзвоніть туди. Якщо там щось сталося, якась небезпека, дзвоніть туди. Якщо в Україні станеться пожежа, то, Йося, коли ти позвониш?
101.
101, дякую, Йося. Якщо...
101.
112.
103.
Окей. А в Сполучених Штатах Америки, значить, служба спасіння під номером 911. Запам'ятаємо, 911. Колись ще в нульових роках у нас вдома стояв телевізор, і ми дивилися таку передачу «Служба спасіння 911». А у Бога теж є своя служба спасіння. Відкриємо перше послання Іоанна, перший розділ, 9 вірш. Це ті ж самі цифри, тільки задом наперед. 1 Іоанна, перший розділ, 9 вірш. Запам'ятаємо. 1, 1, 9. Божа служба спасіння. 1, 1, 9. 1, 1, 9. Читаємо.
Я перший.
Давай.
Якщо визнаємо свої гріхи, то він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи, очистити нас від усякої неправедності.
Угу. Богослава.
If we confess our sins, he is faithful and just and will forgive us our sins and purify us from all unrighteousness.
Jeśli wyznajemy grzechy swoje, wierny jest Bóg i sprawiedliwy, odpuści nam grzechy i oczyści nas od wszelkiej nieprawości.
Если исповедуем грехи наши, Он верен и праведен, чтобы простить нам грехи наши и очистить нас от всякой неправедности.
Отже, коли ми Коли ми потрапляємо в якусь небезпеку, то ми маємо дзвонити на небо. Динь-динь-динь-динь-динь-динь-динь-динь. 911, а у Бога 119. Ми зробили якийсь гріх, потрапили в якусь неприємність, то треба що робити? Йося, що робити? Прочитай.
Визнати свої гріхи.
Визнати свої гріхи, і тоді Бог, Він ці гріхи нам що?
Пробачить.
Пробачає. Він пробачає нам наші гріхи. Запам'ятайте, у випадку небезпеки дзвоніть в небесний телефон 119. 1 Йоанна, перший розділ, 9 вірш.